Саме він виступив рятівником для Файної. А у нас майже п'ять хвилин команди вже зіграли в цьому матчі. Рахунок залишається невідкритим. Перехоплює м'яч Хом'яков, ворота порожні і забиває. Ось так, помилку самого Хом'якова. Зараз момент у Академа. З-під захисника пробиває Вадим Леоновець, але Гнібіда на місці. Так, от, до речі, дякую вам, любі друзі. Позначку в тридцять лайків ми швиденько перетнули. Уже маємо тридцять два, зараз забиває Академ! Леоновець, так. Гнібіда. А зараз помилка від голкіпера, контратака Академу. Ух ти, як технічно, в один дотик. Переправляє м'яч уже практично у порожні ворота. Сергій Конда. Артему Шундрику, а далі Хом'яков на добиванні не влучив у площину. Доволі відкрита гра у нас спостерігається. Шундрик. Шундрик, класна передача в розріз. Далі, щоправда, загнав себе в кут. Сьомий номер. Анатолій Пристайчук. Відповідь від Академу. Простріл на дальню. три нуль.
Саме сирена нас і сповіщає про те, що перший тайм завершено, попереду Академ з рахунком три один. Осадчий. Хом'яков. Осадчий по флангу запускає Хом'якова! І той завдає більярдно точного удару. три три. Отже, повертаємося до гри. Наступає справжня кульмінація у протистоянні Академ FAYNA Team. Поки що нічия три три, Кашкарьов! Але команда занадто марнотратно діяла в атаці по перерві, не змогла збільшити свою перевагу, після чого поплатилася за таку жахливу реалізацію власних моментів. Зараз справжня гра нервів у цій зустрічі. Лахтир! Лахтир віддає передачу на Боримського, той далі. До Леоновця м'яч не доходить. Удар! чотири три! А ось, власне, і Лахтир.
А так от, арбітри підказують, що все-таки не Лахтир, не Лахтир, а Боримський забив. Ну що ж, нехай Боримський. Боримський ось цим голом приносить третю перемогу поспіль для Академа. Просто неймовірна розв'язка у цьому надзвичайно цікавому протистоянні. Розв'язка